Про головні події у Харкові та області на 16 годину 2 червня 2023 року від медіагрупи «Об'єктив». У ранковому зведенні Генштаб ЗСУ повідомив про мінометні та артилерійські обстріли 18 населених пунктів Харківщини, денний удар ракетами С-300 по Харкову та серію авіаударів. Минулої доби через ракетні удари та обстріли в області поранено п'ятьох людей, двох у Харкові та трьох у Вовчанську, повідомив начальник обласної військової адміністрації Олег Синегубов. Український військовий експерт Роман Світан заявив, що всі військові об'єкти в районі Бєлгорода та Шебекіного будуть знищені, щоб з них не обстрілювали Харків. Мер Харкова Ігор Терехов повідомив, що в місті з нового навчального року планують запровадити комбіноване навчання, тобто не лише онлайн, а й у школах. 2 червня під егідою ООН у 50 країнах світу проходить День здорового харчування та відмови від надмірностей у їжі.